Шановні харків'яни та гості нашого міста, ласкаво просимо на Південний вокзал, головний залізничний вокзал Харкова. Південний вокзал надає всі необхідні послуги пасажирам і супроводжуючим особам. Центральний зал вокзалу. Тут розташовані виходи на привокзальну площу, на першу платформу. Звідси ви можете пройти до підземних тунелів, що ведуть на платформи до поїздів, потрапити до метро, пройти в інші приміщення вокзалу. До ваших послуг інформаційні стенди і табло, торговельні точки та пункти харчування. Південний вокзал надає весь спектр інформаційних послуг. Довідкове бюро вокзалу розташоване на першому поверсі. Тут ви можете отримати інформацію про час прибуття і відправлення поїзда, про вартість проїзду, пункти пересадки і зупинки поїзда в дорозі, про розклад роботи всіх підрозділів вокзалу. Шановні харків'яни та гості міста, до ваших послуг квиткові каси Південного вокзалу. Добові каси розташовані в касовому залі вокзалу. Тут ви можете придбати квиток не більше, ніж за двадцять чотири години до відправлення поїзда. Каси попереднього продажу розташовані за адресою вулиця Слов'янська, шість. Тут продаються квитки за термін від одної до сорока п'яти діб до відправлення поїзда. На приміські поїзди квитки продаються в павільйонах з північної та південної сторін будівлі вокзалу. Оформлення квитків іноземним громадянам і громадянам України, що від'їжджають за кордон, відбувається в касах міжнародного сполучення. Дізнатися про наявність квитків ви можете на інформаційних табло на вокзалі. Південний вокзал пропонує пасажирам комфортні зали очікування. Безкоштовний зал очікування для пасажирів з проїзними документами розташований на третьому поверсі вокзалу. Вхід до нього по сходах нового касового залу. Зал очікування підвищеного комфорту. Тут розташовані кафе-бар, фонтани, куточки з м'якими меблями, комп'ютери з виходом в інтернет, телевізори, жіноча і чоловіча сантехнічні кімнати. Для осіб з обмеженими фізичними можливостями працює спеціальний зал, розташований на першому поверсі в центральній частині будівлі вокзалу. Вхід у зал очікування дозволений інвалідам першої і другої групи за наявності посвідчення і проїзного документа. Для перенесення багажу по території вокзалу скористайтеся послугами носіїв. На південному вокзалі є автоматичні камери зберігання і камера зберігання негабаритної ручної поклажі.
Для послуг жителів і гостей міста готель «Експрес». Вхід в готель через касовий зал по сходах через хол. У готелі розміщені медпункт, перукарня, пункт телефонного зв'язку. Готель призначений для проживання громадян терміном до сорока п'яти діб, незалежно від місця їх постійного проживання. Шановні відвідувачі вокзалу, при виявленні речей, що кинуті без нагляду, підозрілих предметів чи речовин, негайно повідомляйте про знахідку співробітникам міліції або черговому по вокзалу. Черговий по вокзалу – особа, відповідальна за оперативне управління роботою вокзалу. До чергового можуть звернутися пасажири, що відстали від поїзда, втратили речі або документи, у разі необхідності зняття з поїзда хворих пасажирів і в інших нестандартних ситуаціях. Також ви можете скористатися послугами медичного пункту Південного вокзалу. Медпункт знаходиться на першому поверсі готелю «Експрес». Шановні харків'яни та гості міста, пам'ятайте про адміністративну відповідальність за вживання пива, алкогольних і слабоалкогольних напоїв, а також за появу в громадських місцях у нетверезому вигляді, що ображає людську гідність. На території вокзалу заборонено палити. Підтримуйте чистоту та порядок, користуйтеся урнами для збору сміття. Шановні харків'яни та гості міста, залізничний вокзал – зона підвищеного ризику. Просимо вас неухильно дотримуватися правил безпеки. Не переходьте колії в необладнаних місцях. Користуйтеся підземними тунелями та пішохідним мостом. Вихід до платформ з другої по шосту здійснюється через підземні тунелі, потрапити на які можна з головного залу вокзалу або з вулиці. Вийти до платформи один А можна через турнікети південного павільйону приміських кас. Переходьте колії, тільки переконавшись у відсутності рухомого поїзда. Не підходьте під час прибуття поїзда до краю платформи ближче ніж на два метри до повної зупинки потягу. Категорично забороняється класти на рейки будь-які предмети. Посадку у вагони слід робити тільки після повної зупинки поїзда та при наявності проїзного документу. Вихід з вагонів і посадку в них необхідно проводити тільки з боку перону та посадочної платформи. Малолітніх дітей слід тримати за руку або ж на руках. Дотримання цих правил допоможе зберегти життя і здоров'я, зробить вашу поїздку приємною.